Hi everyone, Phil Spencer, head of Xbox. So I'm really excited today to announce that P C Game Pass will come to forty new markets.
Нарешті дочекалися! Україна як регіон офіційно з'явилася на П К Game Pass, з чим я вас і вітаю. Сподіваюсь, незабаром я зможу привітати вас із тим, що регіон Україна став доступний і на консолях Xbox. Але це не все. Ще на минулому тижні на Xbox та П К було додано підписку Ubisoft Plus, яка викликає різні думки. Добре це чи погано, пропоную розібратися разом в окремому відео, яке вийде вже цієї середи. І ще одна коротка новина, яку я не можу не сказати одразу на початку відео. Підтримка Xbox в Росії сказала: "Бувайте, розберетесь якось самі з усім". Microsoft зробила ще один крок для того, щоб вийти з Р Ф повністю. Чекаємо на наступні дії. І на цій ноті я вітаю вас на каналі Xbox Українською. З вами Олександр, і я вже почав розповідати найцікавіше, що відбулось протягом минулого тижня, але попереду ще багато цікавого. Ну що там з моєю улюбленою купівлею Activision Blizzard компанією Microsoft? Маємо наступне. Компанія Microsoft за останні кілька тижнів оголосила про підписання чотирьох угод на випуск ігор Xbox та Activision Blizzard на різних платформах, переважно хмарних. Це Ubitus, Boosteroid, Nvidia та Nintendo. Microsoft зобов'язалася, що випускатиме протягом десяти років ігри Xbox та Activision Blizzard на цих платформах у разі успішного завершення угоди з купівлі видавництва. одинадцятого квітня керівник Microsoft Gaming Філ Спенсер оголосив про укладення ще однієї, вже п'ятої угоди в цій же сфері з E E Limited. Це британський провайдер, який має свій хмарний ігровий сервіс. І що зробила у відповідь Sony, як ви вважаєте? Днями вона подала черговий патент на реєстрацію, в якому розповідає про потенційні нововведення для ігрових геймпадів PlayStation. У цьому патенті ігровий портал GameRant звернув увагу на цікаву деталь. У ньому Sony відкрито називає ігрові приставки Xbox і Nintendo нижчими в порівнянні з PlayStation. Тобто замість того, щоб взяти себе в руки і показати, на що вона здатна, Sony просто бере і обливає брудом своїх конкурентів. Притому вона навіть не пояснює це технічно, от просто вона краще і все. Здається, мені незабаром будуть питання до Sony, хоча стоп, постривайте. А пам'ятаєте, як я очікував відповідь від Sony щодо заблокованих ігор на Game Pass для Xbox?
Схоже, що ситуація продовжує розвиватися. Стало відомо про лист сенатора Кевіна Крамера до генерального директора Sony. У цьому листі сенатор просить надати: по-перше, усі угоди, які надають Sony ексклюзивне право на поширення ігор, розроблених незалежними видавцями. Тобто інформацію про угоди, пов'язані з ексклюзивними для PlayStation іграми, такими як Final Fantasy шістнадцять, яка не з'явиться на Xbox. По-друге, усі угоди, які забороняють видавцям випускати ігри на платформи конкурентів або потокові сервіси, такі як Game Pass від Microsoft. По-третє, документи внутрішньої стратегії Sony, пов'язані з покупкою у дві тисячі двадцять другому році студії Bungie, а також все листування з федеральними або державними регулюючими органами з приводу конкуренції в іграх. Кевін Крамер вважає Sony лицемірним противником угоди Microsoft і Activision, а також описує поведінку Sony у Федеральній торговій комісії з цього приводу як антиконкурентну. І ви думаєте, що після цього Sony взяла себе в руки та почала показувати себе як конкурентного гравця, який хоче, щоб ігри були доступні всім? А от і ні. Вона замість цього вирішила підтримати судовий позов групи гравців з Каліфорнії, які програли суд з Microsoft. F O S S Patents і зовсім припускає, що Sony не лише надала документацію для повторного позову, ніби з більш впливовими доказами, що Microsoft не можна купувати Activision, а й фактично її юристи оформили новий позов гравців. На це вказує подібність нового позову від гравців із власними аргументами Sony, представленими регулюючим органам. При цьому, як зазначає Стівен Тотіло, Microsoft була здивована, прочитавши, що позивачі отримали документи від Sony кілька тижнів тому. Тоді як раніше сама Sony говорила регулюючим органам, що їй не вистачає часу для збирання документів та передачі їх до суду під час розгляду між Microsoft та F T C. Але за що я люблю Microsoft, так це за вміння відповісти. Замість того, щоб лити бруд на Sony, вони просто взяли і запустили рекламу свого придбання Activision Blizzard у Великобританії. Нагадаю, що вже найближчими тижнями британський регулятор ес ем ей повинен винести рішення щодо угоду між Microsoft та Activision Blizzard. А ви також помітили, що Square Enix не поспішає випускати свої ігри на консолях Xbox? Відомий ігровий інсайдер Джес Корден повідомив, що відносини між Microsoft та Square Enix будуть повністю розірвані. Відповідно, якщо його інформація точна, очікувати найближчим часом на релізи не варто. Також проекти видавництва, скоріше за все, більше не з'являться у підписці Game Pass.
Конкретну причину розриву відносин між великими видавництвами та Xbox інсайдер не уточнює, але за його інформацією, причина не лише в ексклюзивних угодах із Sony. Але якщо це ціна, щоб Microsoft придбала Activision Blizzard, я готовий це прийняти. А що ви думаєте з цього приводу? Маю трохи інформації про оновлення консолі Xbox. Ось що увійде в квітневе оновлення прошивки Xbox у дві тисячі двадцять третьому році. По-перше, це оновлений пошук. Пошук на ігрових приставках серйозно оновили, він отримав новий зовнішній вигляд. Результати тепер видаються у стилі галереї, з'явилася категорія фільтрів. Додали можливість пошуку на YouTube та багато іншого. По-друге, додали налаштування активного часу. Тепер у параметрах живлення на Xbox при виборі сплячого режиму можна налаштовувати активний час використання. У вибраний час консоль буде готова до швидкого запуску, віддаленого відтворення та встановлення ігор через мобільний додаток Xbox. А от коли час пройде, консоль повністю відключиться, щоб заощадити електроенергію. Не сказав би, що це ті оновлення, які я чекав, я більше хочу динамічний фон, щоб навіть заради нього хотілося увімкнути свою консоль. М, начебто Microsoft щось подібне вже розробляє, але я розповім про це, коли буде більше інформації. Переходимо до ігрових новин. Команда Xbox ще кілька тижнів тому повідомила, що планує провести одинадцятого червня ігровий захід із проектами Xbox Game Studios, Bethesda та партнерів, а одразу після нього пройде окреме шоу, яке буде присвячене Starfield. Стали відомі подробиці, якими поділилися інсайдери Walking Cat та Knoebel у соцмережах. Xbox Game Showcase і Starfield Direct розпочнеться одинадцятого червня о дев'ятнадцятій годині за київським часом. Сумарно два шоу займуть приблизно дві години часу. Як пише журналіст The Verge Том Уоррен, швидше за все, на показ нових ігор у рамках Xbox Game Showcase виділять близько півтори години, а тридцять хвилин залишиться на демонстрацію Starfield. Дуже очікую на цей ігровий захід, щоб почути більше цікавого про найочікуваніші мною релізи від Microsoft. Ну я вже ж хочу почути плани на майбутнє. Зараз вже відомо, що Starfield може мати мультиплеєрний контент. Це стало відомо за допомогою ЗМІ, які звернули увагу на нову вакансію студії Bethesda із Меріленду, яка працює над Starfield. А також на релізі не буде російської мови. Як думаєте, чи варто чекати українські субтитри? Я от очікую, але із задоволенням порину цей світ і на англійській мові.
І знову у всіх на слуху Redfall. Хтось добре посміявся над грою журналістів, хтось критикує графіку та зброю. Мені ж гра нагадала Deathloop, у якій мені не вистачало подачі сюжету. А от Redfall навпаки може дати дуже багато сюжету, тому не поспішаємо робити висновки. Тим паче нам тут спробували підігріти цікавість до гри. Студія Arkane представила інтерактивну пригоду у світі Redfall, яка доступна на їхньому офіційному сайті. Я вже спробував, це було непогано. Випуск інтерактивної пригоди анонсували повідомленням. Дослідіть острів і вистежте нічного адміністратора у новій інтерактивній пригоді Take Back Redfall. Завершіть подорож і поділіться своїм досвідом, щоб отримати шанс виграти унікальну консоль Xbox Series X. Таким чином, за проходження можна отримати шанс взяти участь у розіграші унікальної Xbox Series X у дизайні Redfall. Я реаліст, тому скажу, нічого такому в цьому дизайні немає. Якщо комусь сподобалось, очікуємо, коли офіційно розпочнуться продажі подібних наклейок на консоль та геймпад. А от новина, що реліз Redfall буде мати тільки режим якості в тридцять еф пі ес на Xbox Series X та S, мене дуже здивувала. Ну, якщо гра буде йти плавно та картинка дійсно того варта, то я пробачу їй тридцять, сподіваюсь, стабільних еф пі ес. Але, звичайно, буду чекати на шістдесят. Xbox працює над грою по франшизі Avatar. Як стало відомо, студія Massive Entertainment працює над Avatar Frontiers of Pandora разом із командою Xbox. Неочікувано, правда? Інформація про це з'явилася з фотографії одного із слайдів, який показували в рамках минулого джі ді сі. Фахівці Xbox допомагають деякими інструментами та опосередковано беруть участь у створенні та опрацюванні відкритого ігрового світу. Чи призведе допомога фахівців Xbox в ексклюзивності маркетингової угоди щодо Avatar Frontiers of Pandora з Ubisoft або інші переваги, невідомо. Але я вже для себе вирішив, що не здивуюся, якщо гра поповнить Game Pass у день свого релізу. На наступному тижні ми очікуємо у Game Pass Minecraft Legends, тому вже є перші оцінки гри. На даний момент у гри на OpenCritic оцінка в сімдесят чотири бали зі ста, і лише сорок п'ять відсотків критиків рекомендують проєкт. Журналісти сходяться на думці, що Minecraft Legends буде складно знайти свою аудиторію. Зокрема, у багатьох оглядах зазначається, що шанувальникам франшизи проєкт може не сподобатись через відсутність можливості до креативу. А хардкорним любителям ер те ес гра не сподобається через малу кількість механік і дуже простий геймплей. Проте, як проєкт всесвіту Minecraft, гру називають канонічною, відзначаючи, що фірмовий стиль Minecraft відмінно підходить для вибраного жанру, і сама гра виглядає добре. А ось мою думку щодо гри ви зможете побачити після її релізу вісімнадцятого квітня.
Вже є інформація про релізи наступного місяця у підписці Game Pass, але не все виявляється так прозоро. Гра Amnesia The Bunker має поповнити її двадцять третього травня. Але в анонсі перенесення дати виходу розробники не повідомили, що проєкт вийде у підписці Game Pass. Команда Xbox і розробники Amnesia поки ніяк не коментують ситуацію, що склалася. Як зазначають гравці, навіть в офіційному опублікованому записі студії Frictional Games у Twitter зникли всі згадки про вихід гри в Game Pass, хоча раніше вони там були. А ви чекаєте на нову частину Amnesia в Game Pass? І на цьому найцікавіші новини минулого тижня закінчуються. Кожного тижня я не можу відірватися від того потоку новин, що відбувається всередині та оточенні Microsoft та Xbox. Сподіваюсь, вам також цікаво все дізнаватись разом зі мною. Усім дякую за активність під минулим випуском та за те, що цікавитесь моїм контентом. Якщо вам сподобалось відео, то не забувайте ставити лайк та підписатися на канал. Мирного вам неба та до зустрічі на каналі Xbox Українською.